Виконуємо комбінований манікюр. Для цього нам потрібні стерильні інструменти, апельсинова паличка, пилочка для натуральних нігтів, ремувер, олійка, А Х Д дві тисячі антисептик і щіточка для змітання пилу. Не забуваємо, що інструменти у нас мають бути продезінфіковані та простерилізовані. Отже, відкриваємо перед клієнтом крафт-пакет і дістаємо з нього інструмент. Ножниці, щипці і пушер. Крафт-пакет ми ставимо збоку для того, щоб він нам не заважав. Оглядаємо руки клієнта. Ручки у нас складні, кутикула наросша. Ми дезінфікуємо А Х Д дві тисячі антисептиком і приступаємо до опилу нігтьової пластини. Пам'ятаємо, що ми завжди узгоджуємо з клієнтом довжину та форму нігтьового ложа. Пилочка має бути для натуральних нігтів. Коли ми закінчили на одній руці опил, приступаємо до наступної руки. Обов'язково прирівнюючи з мізинчик з однієї руки до другої, щоб в нас вийшла одинакова довжина на двох руках. Приступаємо до опилу на великому пальці. Після того апельсиновою паличкою відтягуємо кутикулу. Робимо це м'яко, плавно, не травмуючи шкіру клієнта. Після того, як ми відтягнули усюди кутикули, ми наносимо капельним методом ремувер на кутикулу. У нас сьогодні ремувер від Couture Color, рідкий, рідкої консистенції, має в собі піпетку. Час витримки цього ремувера на кутикулі складає п'ять секунд. Після того беремо у руки пушер і забираємо залишки кутикули і птеригій на нігтовому ложі. Робимо це плавно, м'яко, забираючи усі омертвілі частинки зі шкіри.
Коли виконали цю процедуру на одній руці, приступаємо до другої. Після того, як ми забрали усі залишки кутикули, ми бачимо, що у нас вийшов неякісний манікюр. Відповідно до того, ми продовжуємо процедуру за допомогою ножничків. Під кутом сорок п'ять градусів ми забираємо кутикулу з зрізом. Зріз має бути обов'язково плавний, ножнички мають кожного разу повністю закриватися. Після того, як ми обробили усю кутикулу, не забуваємо, що потрібно промити проточною водою, щоб припинити дію ремувера. Наносимо на ручки олійку для кутикули капельним методом на кожен пальчик зокрема. Масажуємо олійку на кутикулі та нігтьовому ложе, втираючи олійку плавними рухами. Наші ручки готові. Комбінований манікюр вийшов якісним. Ось наш результат. Ефект комбінованого манікюру досягнуто. Клієнт задоволений.